Ці кадри з камер відеоспостереження в приймальному відділенні центральної міської лікарні. На відео видно, як чоловік кремезної статури агресивно себе поводить та нападає на медпрацівників. Його нетверезого привезла швидка, адже він непритомний лежав на вулиці. Спочатку його оглянули лікарі. Зрозумівши, що з ним усе добре, залишили у закладі відіспатися. Прокинувшись, чоловік незрозуміло чого розізлився на медиків. Спочатку справив свої природні потреби у витверезнику і пішов з'ясовувати відносини з працівниками лікарні. Заспокоювали чоловіка вже правоохоронці.
Людина велика, знову ж таки, 150-160 кілограм, мужчина, роз'ярьоний, п'яний, і знову ж один жіночий колектив. Захисту нема ніякого. Знов, поки приїхала міліція, да, 3 хвилини, ну за 3 хвилини знов сталося, знов побита санітарка, побитий лікар.
У приймальному кажуть, такі випадки не рідкість. В основному молодим медсестрам та жіночкам-санітаркам доводиться власними силами заспокоювати дебоширів. Але трапляються не лише п'яні. Не так давно аптеку на території міської лікарні пограбував озброєний злочинець. Тоді лише завдяки поліції і охорони вдалося затримати нападника, який стріляв в бік правоохоронців.
Серед білого дня, приблизно в 13:20, озброєний молодик зайшов в аптеку, лікарняну аптеку, де знаходяться наркотичні засоби, транквілізатори, вийняв пістолет, пригрожуючи пістолетом і під пострілами, почав грабувати. Вилучив з сейфа наркотичні засоби, транквілізатори, вилучив гроші з каси, спокійно побив персонал, розстрілявши вітрину аптеки, спокійно залишив аптеку і почав покидати приміщення лікарні.
Якщо трапляється ситуація, яка загрожує медпрацівникам, вони викликають поліцію. Але до приїзду охорони трапитись може багато. Лікарям та медсестрам, які рятують життя, працювати в таких умовах не лише важко, а й страшно. Адже, надаючи допомогу агресивному пацієнту, аптечка може знадобитися вже лікарю. Єдине, що може убезпечити працівників лікарні, це цілодобова охорона, яка завжди буде поруч.